Гармонія, в якій живуть слова, не форма, не верлібри і хореї, безлюдний степ і квітка польова, верба самотня і зоря над нею, і той маленький всесвіт джерела, в якому спрагу погамує кожний, поезія, яка завжди була. Для неї ти не Бог, а подорожній. Риторика невдовзі відпала, красиве слово може одурити, лише природна мова джерела тебе навчить мовчати й говорити.